Всім привіт! Сьогодні ми з вами навчимося правильно скрінити C V кандидатів. І так, наш план дій на сьогодні – це розібрати вакансію Lead Java Developer, також вакансію I T Project Manager і вакансію Sales Manager. І так, ми будемо сьогодні починати із технічної вакансії, яка називається Lead Java Developer. В першу чергу звертайте на е, всі важливі моменти по вакансії, такі як локація. Ми бачимо, що нам потрібні кандидати з території Польщі. Також максимальний rate, який можна запропонувати кандидату, це чотири тисячі п'ятсот, це Fluent in English і, звісно, цю вакансію це у нас Technology Stack. Ну що, переходимо до нашого першого кандидата. Ось він у нас. Ми бачимо, що він на території Польщі, це те, що нам потрібно. І, в принципі, е, він, е, його зарплатні очікування входять в salary range, який пропонує компанія. Тепер ми завантажуємо C V і дивимося, що в нього по досвіду. І так, перше, що кидається в очі, це е, маленький досвід. Ну, мається на увазі, що він зовсім, в принципі, можна сказати, недавно працює з Java. Зверніть увагу, що на платформі ми завжди вказуємо е, мінімальний досвід, який має мати кандидат, тобто на цю посаду Lead Java Developer е, приймаються кандидати від десяти років досвіду. І я відразу бачу, що цей кандидат має около чотирьох років досвіду з Java тільки. Та, тобто його перший проект був в травні дві тисячі двадцятого року, тобто це вже нам не підходить, тобто цей кандидат вже взагалі, ну, не може бути розглянутий ніяк, але ми все одно продовжимо, подивимося ще. Бачимо англійська B два. Е, такий є момент, що е, як може бути англійська B два письмова, а кандидат, наприклад, дуже погано сприймає англійську на слух або не може вільно говорити. Тому треба такі моменти також уточнювати, чи це в нього B два, тобто він може спілкуватися, чи це просто там, наприклад, в письмовому вигляді він грамотно пише, але спілкується слабо. Тобто ці моменти також уточнюємо. Далі давайте подивимося ще також по технічному стеку. Тут у нас один із важливих моментів – це Spring Frameworks. Давайте ми через Control-F дивимося. Ага, Spring Frameworks є, прекрасно, добре, це гаразд. Ось, але, звісно, що далі, в принципі, можемо цього кандидата не дивитися, оскільки в нього просто в загальному мало experience у. Добре, переходимо до наступного кандидата. Цього ми закриваємо. Це наш наступний кандидат. Е, супер, він знаходиться в Варшаві. Е, Salary range підходить. Дивимося його досвід. Так, окей. Він тут якраз розписав проекти. Бачу, відразу в нього є Web Services. Це те, що нам потрібно. Прекрасно. Давайте подивимося, е, скільки в нього загальний років досвіду з Java. І так, Чудово, тобто, бачите, в нього вже майже <laughs> двадцять років досвіду, так? Він як Java Developer. Так, окей. Чудово, да? Тобто продивлюємося всі проекти, продивлюємося всі компанії, де він працював. Ну, бачите, то, так він вже дійшов до посади Team Lead. Угу, прекрасно. Давайте тепер подивимося на рівень його англійської мови. Чи вказував він взагалі це в резюме? Ага, бачите, англійську він не вказував, тому потрібно уточнювати. А, ні, вказував, прекрасно, є excellent, both oral and written. Чудово. Це супер добре. Давайте, бачите, в принципі, в загальному кандидат непоганий, але треба пройтися прямо по всіх технічних моментах, наприклад, такий як Spring. Давайте подивимося. Spring немає в нього в резюме. Тому такий момент ви маєте уточнити в кандидата перед подачею до платформи. Тобто, да, якщо, наприклад, ви щось не можете знайти в його резюме, якийсь технічну, якусь технологію, то обов'язково перед подачею уточняйте, чи точно він з нею працював, чи ні. Давайте ми тепер подивимося далі. S Q L або P L. Так, бачу PostgreSQL, NoSQL, Oracle S Q L. Добре. Дивимося Linux. Вони просто можуть дещо не вписувати в свої резюме. Бачите, Linux також не вписав, тому треба уточнити по Linux також. Microservices. Теж обов'язково. Так, ага, бачу, бачите, бачите, з дев'ятнадцятого року якраз супер, добре, приймається. Web Services ми вже бачили, і REST A P I треба перевірити. Не вказав. Тобто, бачите, в такому випадку в цього Домініка нам потрібно уточнити наступне. Чи має він досвід роботи із REST A P I, Linux і Spring, Spring Boot. Так, тобто, оце потрібно уточнити перед подачею обов'язково. Тобто, щоб не було таке, наприклад, що ви в загальному бачите, вроді би нічого подали, а потім все одно прийдеться переуточняти, щоб ви і свій час не гаяли, і так далі. Краще заздалегідь в кандидата перепитати. Але обов'язково перепитуйте не просто, чи у вас є досвід роботи з цим, і він вам скаже просто yes, так. А ви запитуєте, як довго він з цією технологією працював, тому що може так буде таке, що він там пару місяців не попрацював, тобто це може не підійти клієнту. Обов'язково уточнюйте, як довго, наприклад, він працював з тим самим REST A P I, так, чи Microservices, да, тобто по резюме ми бачимо, що Microservices з нього стартують якраз таки вже з дев'ятнадцятого року. Ми можемо порахувати, ага, березень, далі двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцятого, тобто вже п'ять років він працює із Microservices. Це ідеально для цієї посади. І тому обов'язково, якщо ви щось не знаходите в резюме або щось вам не зрозуміло, скільки років він працював з тим чи з тим, відразу пишіть кандидату і ці моменти уточнюйте, оскільки це вакансія ліда, вона потребує, бачите, досить багато років досвіду, тому тут обов'язково потрібно Уточнювати, да, не просто чи він е, має досвід там з Java, а скільки років саме з Java, ось, і на яких проектах. І потім, коли він вам це розкаже, розпише, ви це копіюєте і вставляєте в нотатки для рекрутерів, щоб ми могли це побачити і вже вас, скажімо так, да, відразу вже отримати від вас цю відповідь по їхньому experience у. Гаразд, тобто да, цей кандидат у нас такий п'ятдесят на п'ятдесят получився. Рухаємося до наступного кандидата. Так, ем, ось це наш наступний кандидат. Бачимо Краків, бачимо, що salary range підходить нас. І тепер розглянемо його резюме. І так, звертаємо увагу також, давайте відразу на англійську мову. Це важливо нам для цієї вакансії. Так, languages, ось, advanced, прекрасно, англійська в нього чудова. Тепер поїхали до проєктів. Тут він якраз, бачите, гарно розписав всі технології, тобто можна подивитися взагалі, прям детально розписане. Дуже гарне резюме, до речі. Це е, прям приклад резюме такого, яке потрібно подавати. Давайте подивимося. А, давайте глянемо ми. Ага, ось, е, ось починається його досвід, да, з дві тисячі другого року. А, так, Position Manager, Administration of Network. JavaScript в нього почався теж в другому році. А, Java в дві тисячі четвертому, тобто да, вже, ну, двадцять років можна сказати, що він працює з Java, це дуже-дуже добре. Тобто, да, далі всі проекти пішли по Java. Тобто, да, цей моментик ми уточнили. Далі дивимося. А, Spring. В принципі, давайте відразу подивимося в скілах. Є Spring, чудово, Spring Boot. Давайте подивимося. Spring Boot. Бачите, Spring Boot він не указав, але, в принципі, я думаю, що, маючи Spring, він також з цим тим самим і дотикався Spring Boot. Чудово, дивимося далі. S Q L. Є MySQL, круто. Бачите, дуже-дуже добре. Оцей кандидат мені дуже подобається. Давайте подивимося Linux. Чудово, все є. Microservices. Побільше би таких кандидатів. О, бачите, Microservices не указав, але я тут десь е, бачила на проєкті. Я думаю, що він точно з ним, з ним е, дотикався, але потрібно буде в нього ще раз перепитати. Але думаю, що він з цим точно працював. Web Services дивимося. Є, прекрасно, чудово. І REST A P I.
REST A P I він також не указав, але чекайте, давайте зараз отак подивимося. Просто спі... Да, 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 є, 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 Google Speech A P I і так далі. З REST можна в нього перепитати, але я думаю, що в нього досвід є. А, дуже класний кандидат, тобто, да, такі моменти, які все одно уточнюємо, якщо він підтверджує, що так, в нього все є, скільки років досвіду з тим, він, наприклад, каже, там, від року, там, чи п'ять років, чи весь свій професійний досвід, да, він з цим працював, то це взагалі супер, тоді взагалі без вагань подаємо такого кандидата. Ось так. Тобто, в принципі, отака система, так, перевірки скринінг кандидатів. Обов'язково звертайте увагу, з якого року, да, він працює із певною технологією, яка є передова на цій посаді. Ось так. І, звісно, що якщо чогось ви не знаходите в резюме, обов'язково уточнюйте в кандидатів напряму, як довго вони з тим працювали, чи взагалі вони з цим працювали. І потім подавайте їх на платформу. Наступна вакансія, яку ми сьогодні з вами подивимося, це вакансія I T Project Manager. Звернемо увагу, що це позиція on-site, тобто кандидат має ходити на роботу в офіс п'ять днів на тиждень. Тому важливо знайти кандидата, який територіально знаходиться і живе зараз в Оттаві. Це дуже важливо, тому що наразі, ну, не всі кандидати погоджуються переїхати, наприклад, з Торонто або з іншого дотичного міста, але буває, що погоджуються. Ось, тому заздалегідь в кандидатів уточнити, чи готові вони а, працювати саме в Оттаві. Це офісна робота. А, далі дивимося, що а, важливий момент – це англійська. Тобто англійська має бути fluent, вільна. Команда буде більше англомовна, дуже багато англомовних розробників, тому доносити думку взагалі це просто must have на англійській мові і розуміти інших. І бачимо, що мінімум п'ять років досвіду. Відразу від себе скажу таку ремарку, це те, що якщо кандидат навіть має мінімально п'ять років досвіду на посаді project менеджера, але при цьому має недостатні, недостатньо прокачані софт-скіли і взагалі має такий, скажімо так, характер, темперамент, що ми розуміємо, що цей кандидат не потягне цю позицію, то такому кандидату буде відмова. Ось. Чому? Бо це надзвичайно важливо. Ми просто навіть маючи п'ять років досвіду, іноді кандидати, наприклад, не розуміють, як справитися з певними задачами. Тому що, наприклад, десь на якійсь чомусь ще не впевнені. Опять же таки, тобто п'ять років – це мінімум-мінімум, але краще розглядати кандидатів, які мають, звісно, там багато років досвіду. Ми говоримо зараз, наприклад, десять, дванадцять, тринадцять, тобто це буде якраз таки нормально. І, звісно, що софт-скіли – це немало важливо, це прям те, що, теж на що ми звертаємо увагу. А, і основне – це мінімум п'ять років роботи в Канаді, в канадському, да, середовищі, в канадській компанії, це must have.
Ну що, поїхали. Зараз ми подивимося і навчимося з вами вищитувати так цей канадський досвід у резюме кандидатів. І так, наш перший кандидат на цю посаду. Е, так, бачимо, що е, це, мабуть, Торонто у нас. Зараз подивимося в резюме. Так, зараз е, цей кандидат знаходиться в Торонто. Тобто вже в нього заздалегідь наперед уточнюємо, чи готовий він переїхати в Оттаву, чи ні. Давайте подивимося з самого кінця, по проектах пройдемося. Ага, бачимо, що починав цей кандидат із Supply Chain Planning Analyst в Індії, індійська компанія з дві тисячі дванадцятого року. Далі знову ця сама компанія, вже інша посада, знову Індія. Далі інша компанія, вже Project Manager Індія, тобто да, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Цей кандидат на посаді саме Project Manager. Добре. А, і далі знову Індія, Project Manager, знову Індія далі з дев'ятнадцятого. І зараз цей кандидат перебуває в, Кана... в Канаді, так, в, в місті Торонто, працює Project Manager, тобто він по факту на цій посаді в Канаді з двадцять першого року. Тобто ми можемо порахувати, що приблизно около трьох років цей кандидат працює в Канаді, тобто має канадський experience. І цього недостатньо, на жаль. Тобто цей кандидат не може бути розглянутий і ми не можемо його подати. Тобто його досвіду є недостатньо, тому цей кандидат точно не підходить. І так, глянемо ми на ось цього кандидата. Він зараз в Оттаві, супер, і його дев'яносто тисяч влаштовує. Я сподіваюся, що це не американський долар мається на увазі, а канадський. Тому завжди перепитуйте в кандидата, чи підходить йому саме дев'яносто тисяч канадських доларів на рік. На жаль, на цю посаду більше клієнт запропонувати не може. І ми, наприклад, дивимося його резюме. Нагадую, що на цю посаду потрібно п'ять років канадського experience. Давайте його спробуємо визначити. Поїхали. Тобто, бачите, ми можемо побачити, що кандидат починав свою кар'єру у дві тисячі восьмому році в Нігерії, тобто, да, він не корінний канадець. Далі дивимося, наступна компанія. Тобто він починав як business analyst, далі Project Coordinator знову в Нігерії, далі Project Manager уже, це у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, він, бачите, як Project Manager. Угу. Чудово, да? Ну, тобто дуже хороші в нього обов'язки, тобто функції ті, які нам потрібні були.
Далі знову Project Manager, але вже в Торонто, зверніть увагу. Тобто ми бачимо, да, що це вже канадська компанія Topron Consulting, а, і він в Канаді вже з дев'ятнадцятого року. Тобто ми можемо порахувати, що вже п'ять років так, він працює в, в, в Канаді. І це те, що нам потрібно. Тобто нам треба п'ять років, щоб кандидат працював в Канаді. Давайте перевіримо, чи все сходиться. Далі, наступний в нього досвід — це як Project Manager Scrum Master знову в Торонто, Rogers Communications, всім відома компанія. А, ну і все, да? Тобто те, що треба. Супер, тобто у нього є п'ять канадських років досвіду. Гаразд, в загальному, давайте подивимося, скільки він в загальному, він як Project Manager саме. Project координатор, в принципі, да, непогано, щось дотичне, з десятого до чотирнадцятого, чотири роки аж в компанії працював. Тобто це добре, що кандидат довго затримується на певній посаді в певній компанії. Це говорить про його стабільність. І Project Manager з чотирнадцятого, тобто десять років мінімум він вже на посаді Project Manager. Це просто чудово. Тобто це дуже солідний кандидат, і, в принципі, можемо побачити, що він тут дійсно так і написав в своєму коротенькому Professional Summary, що в нього понад десять років досвіду, він як вже Scrum Master і Project Manager. Чудово. Тому цей кандидат може бути розглянутий, і ви можете спокійно такого кандидата подавати на платформу, а ми далі будемо з ним спілкуватися на співбесіді. Ну що, поїхали, дивимося наступного кандидата. Тетяна. Так, бачимо, що Тетяна в нас теж в Отаві, хоче вісімдесят тисяч, те, що потрібно, і дивимося її резюме. Ага, бачите, відразу кидається в очі, що в неї, в принципі, бачите, не такий вже великий досвід. Вона працювала в Торонто з вісімнадцятого року, але як web developer junior і Technical C E O Specialist. Тобто, да, Combined Technical Search Engine Created, Provided. Тобто, в неї такого, як, як такого керування командою не було. Да, тому трошки цей досвід нам не підходить в цьому плані. Далі, як на фрілансі вона працювала. А, ага, ні, спочатку треба отут, виходить, з дев'ятнадцятого року. Delta V Solutions. Давайте подивимося, що це за компанія. Delta V Solutions. Окей, Automation Platform. Угу. Гаразд, да, тут, тут, бачите, це теж канадська компанія. Тобто вона по факту теж має п'ять років канадського досвіду, да, як Digital Project Manager. Це добре, і бачимо, що а, обов'язки в неї непогані, але, бачите, managing multiple projects simultaneously, conducting competitive market research, serving Project. Ну, непогано, але трошечки чогось не вистачає. В принципі, такого кандидата можна спробувати, але ми бачимо, що в неї в загальному досвід на посаді P M невеликий, тобто по факту п'ять років. Ем, стільки п'ять років. В принципі, цього по факту може бути достатньо, але, звісно, класно дивитися, розглядати кандидатів, які мають трошечки більше experience у, тому цей кандидат у нас такий вийшов п'ятдесят на п'ятдесят. Ось, чудово. Ну що, рухаємося далі. Ну що, тепер прийшов час розглянути фінальну на сьогодні вакансію, яка називається Sales Manager. В першу чергу звертаю вашу увагу, що на цю посаду потрібна людина, яка спілкується українською або російською. В першу чергу розглядаємо українців, які зараз або в Україні, але мають змогу виїхати за кордон хоча б раз на місяць для бізнес-зустрічей, або українці, які живуть зараз в Європі або в інших країнах не Європейського Союзу. Також розглядаються кандидати, які спілкуються російською з пост-ес ен ге країн, наприклад, там Литва, там Казахстан, Грузія. Звісно, ми не говоримо зараз про Росію і Білорусь, ці дві країни ми не розглядаємо ніяким шляхом, тільки от, да, от пост-ес ен ге, інші всі країни можемо брати також. Ця вакансія повністю віддалена. Ще раз нагадую, що потрібно, щоб кандидат був мобільний, щоб він міг хоча б раз на місяць їздити на робочі зустрічі. Розглядаємо на цю вакансію також джуніорів, кандидатів, які мають буквально там пару місяців років досвіду, <laughs> пару місяців років, пару місяців досвіду, так, хоча б там два місяці, наприклад, але щоб це був sales-менеджер, який продавав платіжні системи, payment systems, так, якийсь payment solutions, наприклад, якийсь сайт по транзакціям, щоб він хоча б хоч трошечки, хоч пару місяців вже розумів, що це, як це преподнести. Це важливо. Звісно, що для такого кандидата ставка буде трошечки нижча, але це все можна узгодити. Тобто досвід в продажах платіжних систем – це основа, це must have, який нам потрібен. Ну що, поїхали розглядати кандидатів. І так, наш перший кандидат. Бачимо, що це дівчина, вона в Києві. Добре, давайте подивимося зараз її резюме. Добре. І так, перше, що кидається в очі, це фінтех. Те, що нам потрібно. Та? Тобто досвід в фінансової технології, тобто Payment Solutions якісь. Так, це компанія Інтеркаса. Давайте ми спробуємо її подивитися в інтернеті, так, що це взагалі за компанія. Інтеркас. Ну, в принципі, вже по назві ми можемо розуміти, що це Payment Processing System. Супер, це те, що потрібно. Ідеально. І ми бачимо, що ця дівчина приблизно рік, мабуть, да, працює в цьому. Ідеально. Просто ідеально. Тобто вже ми вже поглянувши на це, вже розуміємо, що ця дівчина нам підходить. Тепер важливий момент – це англійська. Ідеально англійська, professional working, професійно може нею володіти.
Прекрасно, все. Тобто відразу розуміємо, що ця дівчина нам підходить і ми можемо її подавати. Давайте подивимося ще одного кандидата. Так, також дівчина, і вона перебуває зараз в Амстердамі. Добре. Давайте поглянемо на її резюме. О, відразу бачимо: I'm an account manager with experience in fintech. Супер. Payments, e-commerce. Ідеально. Fintech, payments – те, що треба. Дивимося, в яких саме компаніях. Silverflow – це трішки не те. Consultant Finance, фінансовий консультант Michael Page. Давайте подивимося, що це за компанія. Michael Page. Е, ага, ні, це трошки, трошки не. Ну, сама компанія, да, не займається напряму якимись payment системами, але, але вона була там фінансовим консультантом, це вже дуже класний досвід теж. О, а компанія Wish, вона була там Key Manager, Key Account Manager, перед цим була Account Executive, наскільки я знаю, що компанія Wish, да, це online e-commerce platform for transactions between sellers and buyers. Ідеально, да? Тобто платформа по транзакціям, те, що я говорила. Супер, оце дуже класний досвід. Я так бачу, вона тут з двадцятого року по двадцять третій, тобто три роки вона працювала, це прям, як то кажуть, попадання в саме яблучко. Давайте глянемо англійську. Highly proficient, ідеально. Тобто ця дівчина просто пряме попадання, просто це прям ідеально. У нас на платформі також є вакансія Business Development Manager P S P. Там також потрібен кандидат, який має досвід в продажах платіжних систем. То цей кандидат також може бути поданий як на Sales Manager, так, так і на Business Development Manager P S P. Тобто прям повне попадання. Супер. Рухаємося далі. Так, наступний кандидат Наталія. Бачимо, що вона в місті Тернопіль зараз знаходиться. Так, дивимося резюме тепер. Ем, бачимо, що... Давайте зараз подивимося з самого початку її кар'єри. Англійська середній. Бачите, на що відразу звернула увагу? Тобто intermediate. Це вже не підходить. Тобто intermediate це, ну, може підійти, наприклад, для якоїсь такої вакансії, де англійська не прям є супер затребувана, тобто не так сильно буде використовуватись. А на цій посаді кандидату доведеться проводити sales-дзвінки, спілкуватися, доносити думку на англійській мові, тому ця дівчинка нам відразу вже не підходить, але давайте все одно переглянемо її досвід. Так, дивимося.
Менеджер споживчого кредитування. Ага, бачите, тобто вона також має досвід з фінансами, а це у нас Український банк. Український банк раз. Бачу далі UniCredit Bank два. Той самий. Номер три банк ще один. І все. Дивіться, ця дівчинка не підходить, тому що в неї досвід тільки з українськими банками. Ну, тобто, да, там відкриття там карт для користувачів і так далі. Чисто українські банки не підходять. Тобто, потрібно, щоб кандидат працював там в такій компанії, яка, наприклад, розробляє, да, якісь платіжні системи інтернаціональні, онлайн, е, якісь сайти по транзакціям і так далі. Тобто ось це потрібно. Просто робота в банку не підходить. Тому, на жаль, цю дівчинку ми не можемо подати. Ну що, мої вітання, дорогі колеги. На сьогодні ми з вами завершили такий а, трошки довгий туторіал по скрінінгу резюме кандидатів, по їхніх сі ві. Як ви бачите, що це досить така скрупульозна робота, потрібно уважно роздивлятися. І якщо, ще раз повторюсь, якщо десь ви щось не побачили в резюме, або щось, наприклад, кандидат не вказав там, то обов'язково в нього перепитуйте про це, запитуйте, як довго він працював, наприклад, з тією технологією, якщо це технічна вакансія. І запитуйте, на яких проектах працював, хай він вам трохи розпише про це. І якщо все підтверджується, що кандидат має дійсно весь релевантний досвід, ви всю цю інформацію від нього копіюєте, його відповідь по скілам, вставляєте в нотаточки при подачі і тоді вже тільки подаєте. Ось, якщо, наприклад, кандидат з чимось не працює наразі, там якоюсь технологією, або там дуже мало з нею працював, а на цю посаду треба багато, то ви, наприклад, ви сумніваєтеся, чи взагалі подавати його, чи є сенс в цьому, то ви відразу пишете відповідальному штатному рекрутеру, менеджеру, який відповідає за цю вакансію, яка стоїть на платформі, і уточнюєте, чи є сенс подавати кандидата, чи немає, чи можна без цього скіла, чи не можна. Ось, і ті, і тоді вже разом радитеся з нашим менеджером штатним і приймаєте рішення. Ось так. Тому всім бажаємо успіхів і побільше релевантних кандидатів, гарних бонусів і всього доброго!